Ну и, естественно, насущным остается вопрос финансирования. Это и расширение кредитных линий существующих и будущих всех финансовых международных организаций, которые есть на сегодняшний день и которые работают с Украиной, плюс рассмотрение возможности возврата средств от полученных государством как плату за загрязнение окружающей среды непосредственно на целевое использование для выполнения мероприятий по директиве. Ну и естественным, наверное, условием эффективного выполнения своих условий директивы Украины является э, привлечение всех заинтересованных сторон, не только энергетиков, э, но и других загрязняющих секторов экономики, что в настоящее время тоже не делается. Плюс консолидация наших усилий к Европейскому энергетическому содружеству. Спасибо большое. Это мои контакты. Я готова буду ответить на все ваши вопросы в межах своей компетенции. Спасибо.
Дякую, пані Ірина. Отже, ми послухали, власне, представників виконання екологічних зобов'язань у той термін, який встановлений на сьогоднішній день, і висновок однозначний у потребі пролонгації. Тому, очевидно, це буде предмет для політичного діалогу з Європейським Союзом. Крім того, перешкоди досить суттєві полягають в тому, що, ну, дійсно Україна, перед Україною до цього часу не стояли задачі такої масштабної реконструкції і модернізації галузі енергогенерації і, відповідно, немає такого досвіду. Тому залучення європейського та, цілком можливо, з інших частин світу досвіду є абсолютно необхідним. Але це була якби позиція однієї із зацікавлених сторін, позиція бізнесу. Тепер запрошую до дискусії. І, ну, спочатку, якщо є запитання до виступаючих, будь ласка, якщо ні, то тоді вже виступи. Да, прошу.
Юрій Урбанський, Національний екологічний центр України. У мене запитання до обох доповідачів. Чи є розрахунки? Ну, от від Ірини я почув три мільярди, я, можливо, пропустив, чи були цифри озвучені для НЕК, але чи є розрахунки от саме цієї інвестиційної складової тарифу, наскільки необхідно збільшити ваш тариф, щоб покрити цю потребу в фінансуванні цих заходів? Чи, скажімо так, розробляли ще програми, чи доходили вони до ен ка ер е і яка реакція ен ка ер е на збільшення тарифу?
Дякую за питання. Хто хотів почати?
Ну, як ви бачили в моїй доповіді, шість і вісім десятих мільярди Доларів США ми оцінюємо екологічні заходи по наших ТЕС. Це мінімальні заходи, це такий мінімум мініморум, який ми оцінюємо як необхідний. Стосовно питання до ен ка ер е, то нехай ен ка ер е відповідає. От, а,
Яка це частка тарифу має бути в цифрах тарифу?
а, понимаете, вопрос не поставлен некорректно. А, я перейду на русский язык, так проще. Что значит, какая часть тарифа? Мы это в год будем считать, на тридцать лет будем считать. То есть а, мы можем говорить, если мы до тридцатого года, давайте сделаем расчет нагрузки на тариф. Так? Или никак? Как? За какой период?
Ну, я коли чую обсяг інвестицій, я відразу уявляю, що ви маєте якийсь прорахунок бізнес-плану, да, наприклад, що треба зробити, щоб виконати директиви, наприклад, до вісімнадцятого року, до тридцятого, да?
Я бачу, що ви, що, досить, що ви не досить,
Тобто, якщо є порівняльний аналіз...
не досить гарно мене слухали. Ми не маємо якраз на сьогодні чіткого плану, яким чином це робити. Тому що в нас немає досвіду будівництва сірко- та азотоочисток. Якщо я питаю е, крупних е, виробників сірко-азотоочисток е, в Європі, це Бабкок, це Альстом, е, інші представники, е, Рафако зараз пропонують сіркоочистки нам. Вони не кажуть вартість сіркоочистки для енергоблоку, наприклад, на один мегаватт. Вони кажуть, все залежить від місцевих умов. Якщо у вас компактна електростанція, вартість може бути там, не знаю, чотириста євро на кіловат. А якщо у вас там е, немає куди складувати, значить іще буде. Тобто кожен проект повністю індивідуальний. Тому оцінити, скільки це буде коштувати, як його робити, на сьогоднішній день плану немає. І тому ми звертаємося з проханням розробити національний план, в якому все це передбачити. Казати, що це навантаження на тариф, ми можемо казати шість і вісім мільярдів загалом до тридцятого року. Як воно розподілиться по роках, я зараз теж не можу сказати. Тому що е, робити окремо сірко-азотоочистку без модернізації енергоблоку – це нонсенс. А модернізація енергоблоків – це можливість, це залежить від багатьох факторів. По-перше, диспетчерський графік. Ми не можемо зупинити всі енергоблоки. Нам потрібно виводити ті енергоблоки, які не будуть враховуватися досить довгий час в балансі потужності. Який буде баланс потужності по Україні? Це не може сказати системний оператор, НЕК «Укренерго», який розраховує це все на майбутнє. А, на, наступним чином, яким чином будуть вводитися потужності атомної енергетики чи виводитися її, теж це невідомо. Яким чином будуватися, будуть будуватися лінії електропередач сімсот п'ятдесят кіловольт, за, за рахунок яких ми можемо перекачувати, наприклад, на Донбас електроенергію від західних електростанцій.
Все це комплексне питання, яке має вирішувати Міністерство палива і енергетики разом з іншими галузями. А які будуть потреби, наприклад, металургії, які будуть потреби хімічної промисловості в Україні? От я на сьогоднішній день маю е, два прогнози розвитку, е, макропрогнози розвитку України до дві тисячі п'ятнадцятого року. Один макропрогноз розробило е, енергетичне співтовариство Ес ен де, а другий макропрогноз розробив інститут м, е, Гейтса. Вони зовсім різні. Вони на п'ять років наперед. На який прогноз дивитися? Розумієте? Це, я ж кажу, що це питання не енергетики, це питання загалом України. Тому я можу казати тільки загальну вартість. А як вона буде розподілятися на тариф, не знаю, чесно вам кажу. І воно має бути опрацьоване, це питання, не на рівні енергетичного, енергетичної галузі, а на, на, з якимись спеціалізованими інститутами, які володіють відповідними розрахунковими інструментами. І е, інше питання теж, а яким чином підуть реформи енергетичного ринку? Як швидко вони підуть? Декларувалося, що протягом п'яти років. Два роки вже пройшло. Ми бачимо кінець? Не бачимо. Це все питання пов'язані комплексно. Якщо буде чітке поле, поле розуміння, то тоді можна обговорювати навантаження на тариф. Поки от тільки загальна вартість.
В дополнение ответа я скажу, что наши три миллиарда долларов были рассчитаны из, исходя из двухсот пятидесяти долларов по серо, по сероочистке и ста долларов по азотоочистке. Это, это средние показатели, хотя в настоящее время мы в данный момент готовим ТЭО по сероазотоочистке на Луганской и Кураховской станции. Мы провели тендер, который выиграла компания Vattenfall, которая до конца года нам сделает технический регламент. В течение следующего года мы будем делать ТЭО сероазотоочисток, и э, уже по итогам этого ТЭО мы, наверное, сможем точно сказать, какая это будет э, удельная сумма, потому что на сегодняшний день брались обычные показатели. Как правило, эти усредненные показатели рассчитываются на строительство новых блоков с сероазотоочисткой. Если рассматривать вопрос установки оборудования на старых блоках, то это, как правило, повышает э, и стоимость. Э, расчет тарифа, я думаю, ну, по крайней мере, мне неизвестно, делали ли мы, но, возможно, э, мои коллеги в ДТЭК прорабатывали этот вопрос. Спасибо.
Дякую.